Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Олександр Касьяненко, випускник курсу Bootcamp Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Саша, привіт!
Всім привіт, привіт, Юля.
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Де працюю? Зараз працюю в компанії Yalantis. Займаюся досить цікавим проектом, який пов'язаний з зарядками для електромобілів. Ну, тобто оці заправки, електрозаправки. І це досить круто, тому що, ну, зазвичай те, що ми розробляємо, воно не має такого впливу на навколишній світ. Тобто це, ну, онлайн якісь штуки або програмні штуки, а тут ти маєш прямо взаємодіяти з реальними речами, і це, ну, досить, досить цікаво і, ну, вражає, в принципі, масштабами. На жаль, більш детальніше я розповісти не можу про різні нюанси і моменти, але це, ну, досить цікавий проект, досить круто. Працюю, власне, на бекенді Node.js. І, ну, є багато чого, що змушує навчатися ще більше, навіть після завершення курсу.
Саша, скажи, будь ласка, ким працював до IT і чому вирішив перейти в IT?
До IT, ну, остання офіційна робота, власне, офіційна, тому що були проміжні етапи. Офіційна — це я працював інженером-конструктором на державному підприємстві «Антонов». Всі його знають по такому літаку, як мінімум, «Мрія», який відомий на весь світ. Він там, здається, рекорд поставив по вантажопідємності. Власне, вирішив перейти в IT через те, що сфера, на жаль, сфера виробництва в нашій країні не дуже розвивається, а я як не просто інженер-конструктор, а інженер-конструктор лазерних технологій, був дуже засмучений фактом, що лазерні технології не прийшли в Україну. Власне, через це я також вибрав досить прогресивний і розвиваючий напрям, який розвивається. Це IT, де ти не те, що, ну, от, дійсно можеш розвиватися, ти мусиш розвиватися, щоб не залишитись десь позаду. І, власне, за те, що ти розвиваєшся, за те, що ти прагнеш, щось робиш, працюєш, вивчаєш, тебе і оцінюють.
Саша, розкажи, будь ласка, про компанію безпосередньо, в якій ти працюєш, скільки часу зайняв пошук роботи, скільки резюме ти відправив, скільки співбесід пройшов.
Починав шукати ще після React, тобто ми вивчали паралельно ноду і потроху я розсилав резюме. Скільки резюме навіть не порахую. Я спочатку вів файлик, де писав, в яку компанію відправляв резюме, на якому ресурсі, що отримав, ну, тобто який результат там, чи відповіли на резюме, чи, можливо, там не пройшов співбесіду, чи по якомусь фідбеку. Ну, тобто записував результати, щоб можна було моніторити. Після цього я почав ходити на співбесіди. Саме далі я прийшов з компанією Better Me. Better Me – це от я пройшов найдалі, це я пройшов спочатку софт-скільну, потім по англійській, потім по хардскілах. Але в результаті, коли, ну, от, вони вирішували, вони все-таки відмовились і, власне, ну, таких подібних співбесід у мене не було. Потрібно просто не здаватися і йти, йти, йти.
Саша, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, які soft skill необхідні для працевлаштування в IT?
Найважливіше, як на мене, це залишатися людиною, а не роботом, не бути самому по собі, не бути якимось відстороненим, типу, я свою частину зробив, я просто вічливий і на цьому до побачення. У нас люди можуть жартувати навіть під час бізнес-зустрічі. Просто от починають жартувати, і ти сидиш на, ну, п'ятниця, вечір, там 6 годин в тебе мітинг, і ти такий сидиш, уже, ну, майже засинаєш, тому що ти за тиждень втомився, і люди починають жартувати, ти смієшся і такий, та можна ще якусь годинку-дві попрацювати, типу, все нормально, все хорошо. Тому софт-скілів не буває забагато, от не буває.
Саша, а що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу? Можеш навести приклад? Тут було чи стало?
Напевно, більш такого категоричного з переходом в IT це, ну, моє <laughs> оточення в плані апаратних якихось штук. Власне, я тобі перед початком інтерв'ю показував декілька підставок під монітори. В мене стоїть декілька ноутбуків. В мене тепер немає жодного ноутбука на Windows, причому в моїй сім'ї також. Навіть дівчині я переставив з Windows, ну, з Windows на Linux, змусив перейти.
Ого! <laughs> Ти серйозно, я бачу.
Да. Я, ну, чесно, я був досить таким впевненим користувачем Windows і ніяким користувачем Linux, але з переходом на курси я просто, ну, такий, так, в ігри в мене просто немає часу грати.
А все інше я можу знайти на Linux, і, власне, мені дуже подобається термінал, консоль, яка потрібна буде в подальшому, тобто потрібно практикуватися. І я просто взяв і перевстановив. У мене навіть на флешки, окремі флешки є Linux. От. Це, напевно, саме таке кардинальне, <laughs> що, можна сказати, було і стало.
<laughs> Добре, дякую. Саша, скажи поради нашим студентам, що треба робити, щоб вивчитися, дійти до кінця та працевлаштуватися.
Ну, щоб вивчитись і дійти до кінця, та, власне, я все сказав раніше, потрібно не здаватись, не боятися, нічого не боятися. Тобто, те, що здається неможливим з першого погляду, воно залишиться неможливим тільки до того моменту, поки не почати над ним працювати. Банальний приклад, я і TypeScript. Я вже знав Node, я знав JS, ну, тобто я вже завершив курси, але з TypeScript я не працював. Я коли його відкрив перший раз, чесно, я взявся за голову і такий: боже, що це? Я нічого не розумію, що тут, ну, просто відчуття, наче хтось впав лицем на клавіатуру і отако зробив по ній. Потім сів, ага, значить, є щось схоже на JavaScript, бачу логіку, і потихеньку розбираючись, я зараз нормально читаю, можливо, я ще не ідеально на ньому пишу, але я нормально відношусь. Я коли відкриваю якийсь файл, я не роблю отак, я вже розумію, про що там йдеться. І так було абсолютно з усім. Прийшли на JavaScript, було точно те ж саме. Прийшли на React, було точно те ж саме. Прийшли на ноду, я перші два заняття, я, напевно, просто сидів і думав, боже, я це ніколи не зрозумію. Зараз я працюю Node.js розробником. Тобто не потрібно здаватися. Не розумієш, як зробити, ну, як отримати результат, почни з того, власне, увімкни мозок, подумай, по яких етапах, пунктах, не знаю, сходинках, кроках тобі потрібно дійти до цього результату. І почни робити те, що ти можеш. Те, що ти можеш, що не можеш, що не знаєш. Google, дуже багато документації в інтернеті. На крайній випадок є, знову ж таки, GoIT спільнота, де можна задавати досить велику кількість запитань і отримувати відповіді. Якщо не відповіді, то допомогу. Або ресурси, де можна подивитись вирішення якесь. І Немає нічого неможливого.
Саша, дуже тобі дякую за такі цінні поради, які ти дав нашим студентам. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Саша, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей. Дякую!
Дякую велике.